І так, друзі, всім привіт. Значить, хочу таке коротке відео зроблю. Дивіться, що ми обнаружили. От був персичок, молодий саджанець, да, ми робимо обрізку. Я обнаружив дірочка. Тобто на точці спіла, зрізу, тобто де був зріз, робився на чашу. От і дірочка, да? Ну, тобто вона далі воно продовжується, вам видно. Да? Я вже так один кусок, другий кусок відкусив. Дивіться. Бачите, які там ребята живуть. Тобто така штука теж може бути. І оце якраз і є момент замазування е- зрізів. Тобто заселяється якась хрень, і воно собі там шашель, да, і воно собі, бачите, прекрасно там це все діло їсть, кушає, тішиться, росте. А ви будете думати, ой, в мене дерево хворіє, ой, в мене якісь проблеми, ой, чим кропити, ой, хвороби. А воно, бачите, яка фігня. І це ж воно буде рости, а ця паскуда там собі, я не знаю, скільки воно там буде жити, але повірте, воно здоров'я дереву вашому не добавить. Тобто я вже зрізав, я не знаю, скільки я вже, напевно, сантиметрів десять зрізав, да? Три чи чотири рази я різав. Да, ось, о, дивіться, розрізав, відкусив. А, ось, ось як воно виглядало, дивіться. О, отакий отворик. Оце був старий зріз. Бляха, е, забери це. О. Ось що був старий зріз, бачите, і отвір там. Я б чик зрізав, відкусив. Бачу, є, е, ось. Є канал, є ход. Ще раз зрізав, не, не обнаружили нічого. Ще раз зрізав, а вони, бачите, ось ціла пачка їх там живе. Отако, на сонечко вам. Але дірка є далі. Я ще одного розрізав, ось ось кишки з нього повилітали. Значить, продовжуємо різати далі. У нас є на що зрізати, у нас ще є один хороший молодий пагін, відповідно, є куди рухатися. Тому ріжемо далі.
Давай я потримаю.
Е, давай. Тако вертикально знімаємо, це шорт буде. Оп. Тут вже не видно. Ще, ще раз робимо розкол. О, теж ціла пачка. Дивіться, там вже, вони вже в насікомих превратилися. Ти, е, з цієї сторони також, щоб сонечко знімалося. Вони вже превратилися в насікомих. Між ними, бачите, перегородки, то кожна паскуда живе в своїй квартирі. І повірте, мені здається, що воно може, звісно, назад буде вилазити тим самим каналом, а може буде прогризати просто дірочку насквозь і все. І потім сто процентів вашому дереву хана. От такі моменти треба контролювати. І, і по ходу сто процентів треба замазувати.
Що далі?
Таке собі якесь там воно.
Їх там заселилося добряче. Тобто на зворотній ріст ріжемо і.
Да, лупимо на зворотній ріст. Ну це вже серцевина, це вже не